Аби вберегти поспішайок від стресу, у відділенні інтенсивного виходжування передчасно народжених дітей Івано-Франківської обласної дитячої лікарні запрацював проєкт «Музикотерапія для немовлят». Такий метод психотерапії заснований на емоційному сприйнятті музики. У процесі прослуховування дихання малюка підлаштовується під ритм і нормується. Багатодітна мати Лідія народила свого восьмого малюка на двадцять восьмому тижні вагітності. Раніше, каже, породілля таке не практикувала, проте часто заспокоювала діток власними співанками.
Вона не тільки на дитину реагує, але і на маму теж. Мама теж, коли прислухається, можна і уснути. Як музика грає, він більше спокійний. Йому подобається. Він коли нервується, ми включаємо музику, і він трошки заспокоїться.
Здивувалась такому музичному нововведенню і Тетяна. Та коли вже звикла, каже жінка, почала вмикати для донечки тільки класичні жанри, бо вони якнайкраще впливають на настрій дитини.
Ми включаємо в інтернеті, в Ютубі Бетховена, Моцарта, слухаємо. Я, звичайно, засинаю швидше, ніж вона, але ну, це гарно для діток, коли є такі методи.
Щоб створити малюкам сприятливе середовище, лікарі самостійно підбирають акустичні мелодії, адже центр керування музикотерапією знаходиться у надійних руках медичних сестер. Регулювання гучності доступно і самим породіллям, за вказаним у кожній палаті ку ар-кодом.
В кожній палаті є динамік із також з регулятором, і відповідно медсестри налаштовують гучність звуку у палаті індивідуально, відповідно до графіку того, коли проводиться музикотерапія.
У відділенні інтенсивного виходжування та ранньої реабілітації перебуває близько п'ятнадцяти немовлят. Для них вмикають білий шум, звуки природи, а також класичну музику.
Це максимально прості мелодії, вони є в нашому репертуарі є інструментальні, але є перевагою і пріоритетом є ті записи, які містять вокал жіночий або дитячий. І це, відповідно, мають бути відповідні перепади, ну, тобто все має бути підібрано, щоб не було подразливих звуків, це був високий тембр, тому що високий тембр передчасно народжені сприймають краще.
У майбутньому, кажуть лікарі, планують облаштувати ще й окремий книжковий куточок для матерів, аби кожна дитина заколисувалась під казку рідним материним голосом. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.